Батьки та дружина військовослужбовця Андрія Ільчишина, бійця 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, вихідними долучились до автопробігу. Родина чекає на повернення захисника додому. У травні 2024 року він зник безвісти на Покровському напрямку у селі Новоселівка Перша.
У шлюбі ми вже 13 років. Віримо, ми надіємося, що він скоро повернеться додому. І хочемо, щоб нас всі люди почули у світі, не тільки в Україні, у світі.
Скрізь пишемо, приходимо на акції кожної п'ятниці, приходимо на автопробіг, шукаємо скрізь. Поки місь нас тишина. Надіємося на Бога, що Він живий. Тому кричимо до всіх, щоб присоєдинялися до нас в таких акціях і був більше розглас.
Із жовтня 2024 року не виходить на зв'язок боєць 37-ї бригади морської піхоти Павло Єфімчук.
Єдине, що мені сказав командир мого сина, щоб вірити і надіятися, що мій син живий. Я вірю і надіюся, що він в полоні.
З Ізяславської громади приїхали на автопробіг рідні Бориса Рачка. Він вважається зниклим безвісти майже півроку з 14 березня.
Це було Донецька область, Покровський район, поблизу населеного пункту Надіївка. Ми його дуже любимо, ми його дуже чекаємо вдома. Якщо ми будемо мовчати, то про них всі дуже швидко всі забудуться. Що війна не закінчилася, дуже багато героїв полеглих, дуже багато героїв зниклих безвісти.
Нам потрібно виходити, привертати суспільство і увагу, що дійсно є така проблема, що військовослужбовці пропадають і про них забувають.
У Хмельницькому рідні військовополонених та зниклих безвісти захисників організували автопробіг вчетверте. Цього разу його приурочили до Міжнародного дня зниклих безвісти, який відзначали 30 серпня.
На жаль, ще в нас в державі цей день не є офіційно зафіксованим, тобто він є міжнародним, але в нашій державі він не є офіційно зафіксованим. Крім привернення уваги, ми ще шануємо цих героїв і згадуємо про те, що є такий день, і зниклих безвісти, на жаль, з кожним днем стає все більше і більше.
Ми не можемо вимагати якихось дій від світу, якщо ми будемо мовчати, сидіти і нічого не робити. Автопробіг – це досить масштабно, це гучно, це потужно, це велика кількість автівок і це привертає увагу.
Більше 100 автівок подолали маршрут від мікрорайону Виставка через центр до південно-західного мікрорайону. Водіїв та перехожих закликали зупинитись та схилити голову на знак шани захисникам. Фінішували учасники автопробігу на Майдані Незалежності. Там відбулась чергова акція нагадування про тих, хто досі не повернувся додому.
Нас з вами побачили тисячі хмельничан, через соцмережі нас побачать десятки тисяч українців. Ми сьогодні Усі показуємо, що українці єдині в боротьбі, українці не здають своїх, українці не просто чекають своїх з полону, не просто чекають своїх військових з поля бою, а українці і в тилу борються.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.